Обов'язково слухайте з вірою до кінця це відео, і Богородиця виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і Пренепорочна Діво Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, радість і утіха всього світу, надія і захист всіх, хто до Тебе з вірою припадає, з любов'ю молитви і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе, Мати Божа, за велич і благодать Твою, за Твою святу опіку, яку над нами розпостерла, і за Твою безмежну любов, якою огортаєш усіх нас, недостойних рабів Твоїх. Вседержителько благодатна Мати, зглянься на нас у скорботах, бідах і випробуваннях наших, заступися перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб ми, змучені і ослаблені, знайшли в Тобі підтримку і утішення. О, Мати Божа, Ти є джерело невичерпних благодатей і дарів духовних, укріпи серця наші в правді, у вірі і любові до Твого Сина, Господа нашого, щоб ми, подібно до Тебе, смиренно і покірливо приймали святу волю Його. Молимо Тебе, о Богородице, зігрій душі наші теплом любові Твоєї, веди нас шляхом праведним, охороняй від усякого зла і спокус лукавого, щоб ми завжди перебували під Твоїм покровом. О, Мати милосердна, не залишай нас у годину нашої смерті, але допоможи нам перенести всі спокуси, що зустрічаються на шляху нашому земному, щоб, очистившись через терпіння, ми могли стати достойними Царства Небесного. Покрий нас святим Твоїм омофором, захисти від бід, хвороби, нещасть, даруй мир душам нашим і відвагу у випробуваннях життєвих. Мати свята, будь нам провідницею на шляху до Царства Небесного, сподоби нас разом із ангелами і святими прославляти величне ім'я Твоє на віки вічні. Пресвята Богородице, о преблагословенна Мати наша, молимо Тебе, не залишай нас у нашому недостоїнстві, але постійно заступайся перед Господом за нас грішних, щоб ми, очищені Твоїм заступництвом, удостоїлися бачити славу Його небесну і разом з усіма святими прославляти Тебе, Мати свята, на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна і заступниця роду людського, прийми смиренну молитву рабів Твоїх, що з вірою, любов'ю кличуть до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, ревна Мати Христа Бога нашого, покрий нас від усякого зла і напастей ворожих, від хитрощів диявольських і спокус житейських. О, Діво Владичице, умили Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, виправлення життя, здоров'я душевне і тілесне та спасіння в житті вічному. О, Пресвята Богородице, Ти, що є невтомною заступницею перед престолом Всевишнього, не залиш нас у годину випробувань і скорбот. Ти, що носила на руках своїх Сина Божого, не забудь нас грішних, які впадають у відчай і потребують Твого заступництва. Ти, що є мати милосердя і ласки, випросив Господа нашого благодать і милість для наших душ, направляючи нас на шлях покаяння і приводячи нас до світла Христового, о Пресвята Владичице, покрови християн і заступниця вірних, помоли Сина Твого, щоб Він зм'якшив наші серця, обтяжені гріхами і пристрастями, і направив нас на шлях праведності, вияви своє милосердя і материнську любов до нас, щоб ми, очищені Твоїм заступництвом, змогли успадкувати Царство Небесне. Не залишай нас без Твого небесного покрову, але випроси в Сина Твого прощення за всі наші провини та укріпи нас у вірі й благочесті, о Діво Всеблага, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що через Тебе світ отримав спасіння і життя вічне, будь нашою надією, захистом у всі дні нашого земного життя, захисти нас від усіх бід і напастей, від усякого зла і лукавства, від хвороби, недуг, від безвір'я і відчаю, допоможи нам у всіх наших справах, укріпи нас у вірі, настав нас на шлях істини і даруй нам життя вічне в Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, надія наша і заступниця перед Богом, піднеси молитву Твою за нас, недостойних рабів Твоїх, перед престолом Сина Твого, щоб Він дарував нам благодать свій мир душевний. Будь нашою надією в часи скорботи, радістю у хвилини радості і пристановищем у хвилини небезпеки. Умоли за нас Господа, щоб Він простив нам усі наші гріхи і дарував нам силу йти шляхом правди, щоб ми досягли вічного спасіння і увійшли в радість Господа нашого, бо Ти є матір милосердя, заступниця і покровителька усіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Ти що є джерелом утіхи і радості, світлом у темряві, приведи нас до Сина Твого нашого Спасителя, щоб ми разом із Тобою славою Його на віки віків. Амінь. О, Пресвятая, переблагословенна Владичиця наша Богородиця, Діво Марія, моли Сина Твого Христа Бога нашого за нас грішних і недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, непорочною і всеблагодатною, що перевершуєш всі творіння небесні і земні, до Тебе прибігаємо всеблагає, бо Ти є тепла заступниця за нас перед престолом Всевишнього, Ти, що народила світло світу і Спасителя наших душ. Прийми наші молитви і принеси їх до Сина Твого, щоб Він помилував нас і дарував прощення гріхів наших. О, Пресвята Богородице, ковчеже заповіту і живий храми Божий, під покровом Твоїм ми знаходимо надію, захист, молимо Тебе, Владичице, заступися за нас слабких і грішних перед Богом, допоможи нам у наших немочах, захисти нас від всякого зла і просвіти серця наші світлом благодаті Сина Твого. О, пречиста і непорочна Діво, Ти, що носила у своєму лоні того, хто наповнює все суще, моли Його за нас, щоб Він простив нам наші провини, зцілив наші душі і тіла і дарував нам спасіння і життя вічне.
Мовимо Тебе, Мати Божа, будь нашою покровителькою і заступницею всі дні життя нашого, особливо в годину смерті нашої. О, преблагословена Богородице, Ти, що є джерелом милосердя і невичерпної благодаті, підтримай нас на шляху спасіння, навчи нас терпіння і смирення, утверди нас у вірі, надії, любові до Бога і ближнього. Просимо Тебе, Владичице, вбережи нас від гріха і настав на шлях правди. О, Царице Небесна, Ти, що є утішницею засмучених і захисницею скорботних, вислухай наші молитви і не відкинь нас грішних, але заступися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він помилував і спас нас. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, благослови наші діла, скріпи нашу віру і допоможи нам достойно нести хрест наш, щоб у всіх наших ділах і словах прославлялося ім'я Господнє. О, Пресвята Богородице, Мати Христа Спасителя, будь нашою надією покровом у житті цьому і на страшному суді. Даруй нам благодать Божу, мир і спокій у душах наших і сподоби нас бути причасниками вічної радості в Царстві Небесному, де з усіма святими будемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Обрана від віків Мати Божа, що породила в світ Слово Боже нашого Спасителя, прийми від нас смирене хваління, яке приносимо Тобі. Ти, що маєш благодать заступати перед Сином Своїм за нас, грішних моли Його, щоб сподобив нас достойно пройти цей шлях земного життя та успадкувати вічну радість у небесному царстві. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Ангели на небесах радіють, бачачи Твою славу, пречиста Діво, Ти, що народила світло істини, просвіти наші душі, щоб ми могли з чистим серцем поклонятися Твоєму Сину і Господу. Утіш нас у скорботах наших, укріпи у вірі та любові, щоб ми, живучи праведно, завжди величали Твоє святе ім'я. Радуйся, заря, що веде нас до світла правди, радуйся, небесна Мати, що обіймаєш усіх дітей Божих, радуйся, надія скорботних, що наповнюєш радістю наші серця, радуйся, наша заступниця перед престолом Вседержителя, радуйся, що спасаєш нас від ворожих спокус. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Бачачи Твоє милосердя і благодать, що лється на всі покоління, ми недостойні раби Твої, славимо Тебе, Владичице. Ти, що не залишаєш нас у скорботах і бідах, завжди підтримуєш нас своєю молитвою та благодаттю. Тому ми співаємо Тобі з радістю, алілуя. Маючи Тебе, Владичице, як матір милосердя і заступницю, ми знаходимо спокій у наших скорботах. Ти, що даруєш нам розраду в тяжкі хвилини життя, веди нас шляхом істини та любові. З вдячним серцем ми звертаємося до Тебе. Радуйся, покрова для всіх, хто шукає притулку у Твоїй благодаті. Радуйся, що захищаєш нас від злих намірів ворогів наших.
Радуйся, джерело невичерпної любові, що виливаєш на нас благодать. Радуйся, провідниці на шляхах праведності та миру. Радуйся, що приводиш нас до вічного спасіння. Радуйся, непорочна Діво Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Сила Божа, що явилася у Твоїй чистоті та смиренні, пречиста Мати, наповнює наші серця благовінням. Ти, що стала храмом для невимовного, навчи нас жити з вірою, надією та любов'ю, зміцни нас у випробуваннях наших, щоб ми могли співати Богові, алілуя. Маючи тебе, владичице, як приклад смирення та послуху, ми прагнемо йти шляхом, що веде до Христа, навчи нас відкидати марноти цього світу та зосереджуватися на вічному, даруй нам мудрість і терпіння в боротьбі за наше спасіння. Радуйся, храме Духа Святого, що даруєш нам мудрість у спокусах. Радуйся, приклади смирення, що вчиш нас бути покірними волі Божій. Радуйся, що ведеш нас шляхом, який веде до Небесного Царства. Радуйся, наша заступниця, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, непорочна Діво Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Ти, що ведеш нас до світла небесного, осяєш нашу дорогу своїм заступництвом, навчи нас розпізнавати Божу волю у всіх обставинах нашого життя і приймати її з вдячністю, прославляючи Тебе, Мати Божа. Ми співаємо Алілуя, бачивши Тебе, владичиця, як заступницю за всіх, хто покладається на Твою допомогу. Ми зміцнюємося у вірі, Ти, що підносиш наші молитви до Бога, допоможи нам залишатися вірними Його заповідям і нести свій хрест із терпінням і любов'ю. Радуйся, провідниця на шляху до спасіння, що захищаєш нас від зла. Радуйся, джерело надії, що даруєш нам мир у серці. Радуйся, наша заступниця перед престолом Вседержителя, радуйся, покровителько всіх, хто звертається до тебе з вірою. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Ти, що приносиш радість небесам і землі, Мати Божа, навчи нас завжди прославляти Тебе і Твого Сина. Твою благодаттю оберігай нас від спокуси, утверджуй у добрих ділах, щоб ми могли співати Богові, алілуя. Преблагословенна владичице, що даруєш мир і радість усім, хто звертається до Тебе з вірою, допоможи нам залишатися вірними християнським заповідям і служити ближнім з любов'ю. Нехай Твоє заступництво зміцнює нас у всіх добрих починаннях. Радуйся, покрови для тих, хто шукає миру в серці. Радуйся, приклади служіння і самопожертви. Радуйся, наша заступниця, що зціляєш наші душі від гріхів. Радуйся, провідниця на шляху до вічного життя. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові.
Заспіваємо Богові пісню вдячності за дар Матері Божої, що молиться за нас і захищає нас від зла. Ти, що приносиш радість і мир у наші серця, допоможи нам завжди залишатися вірними Божій волі, співаючи йому Алілуя. Ти, владичице, є надією та захистом усіх вірних. Веди нас шляхом правди і чистоти, щоб ми, уповаючи на Твоє заступництво, могли сміливо долати всі спокуси і небезпеки цього світу. Радуйся, непохитний захист наш, що провадиш нас до праведного життя. Радуйся, світло в темряві, що освітлює наш шлях до Царства Небесного. Радуйся, приклади терпіння, що навчаєш нас долати випробування з вірою. Радуйся, опора наша, що підтримуєш нас у хвилини слабкості. Радуйся, владичице, що ведеш нас до вічного спасіння. Радуйся, непорочна Діва, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, сяючи шлях світлом божественної любові. Маючи тебе як міцний захист в житті нашому, владичице, ми відганяємо всі страхи та сумніви. Ти, що оберігаєш нас під своїм покровом, даруй нам мудрість і відвагу у боротьбі з ворогом душ наших, щоб ми з вдячним серцем співали Богові, Алілуя, прославляючи Тебе як матір нашого Спасителя, ми бачимо у Тобі взірець чистоти й святості, подаруй нам, владичице, дар непохитної віри, щоб ми завжди залишалися вірними заповідям Божим і жили у злагоді з Його святою волею. Радуйся, світло в темряві, що освітлює наш шлях до Царства Небесного. Радуйся, щит проти спокус, що оберігає наші душі від гріха. Радуйся, подателько благодаті, що зціляєш наші духовні рани. Радуйся, провідниця, що вказуєш нам шлях до вічного спасіння. Радуйся, владичице, що наставляєш нас на шлях до праведного життя. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, сяючи шлях світлом божественної любові. Бачачи, як ти, Мати Божа, завжди поруч із нами у випробуваннях і спокусах, ми підносимо серця свої у молитві, даруй нам сили переносити тягарі життя з терпінням і надією на Бога, щоб ми могли співати йому Алілуя. Ти, що несеш розраду всім, хто шукає Твого заступництва, навчи нас прощати кривдників наших і з любов'ю ставитися до ближніх. Подаруй нам мир у серці та тверду віру в милість Божу, щоб ми могли радіти в Господі. Радуйся, Мати милосердя, що вчиш нас любові до ближнього. Радуйся, захист наш, що береже нас від ворожих стріл. Радуйся, скарбнице благодаті, що наповнюєш наші душі миром. Радуйся, прикладе прощення, що допомагаєш нам долати ворожнечу. Радуйся, владичице, що вказуєш нам шлях до праведного життя. Радуйся, непорочна Діво Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові.
Мати Божа, Ти, що в своїй любові до нас не залишаєш нас без своєї допомоги. Змилуйся над нами, що в надії прибігаємо до Тебе, веди нас шляхом правди і святості, щоб у всіх обставинах нашого життя ми могли залишатися вірними учнями Твого Сина і співати Йому з радістю. Алілуя! Ти ще джерелом невичерпної радості для всіх вірних. Допоможи нам знаходити втіху у молитві і вірі. Наповни наші серця любов'ю до Бога і ближнього, щоб ми могли жити у мирі та злагоді з усіма, хто нас оточує. Радуйся, наша опора, що зміцнюєш нас у слабкості, радуйся, радість сердець наших, що освітлюєш наше життя світлом надії, радуйся, мати вічної любові, що вчиш нас безумовної відданості Богові, радуйся, вірна заступниця, що оберігаєш нас на всіх шляхах життя, радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Владичице небесна, ти що й надія всіх, хто в скорботі і біді, не залишай нас у наших стражданнях, але допоможи нам знайти у Христі джерело життя і спасіння, даруй нам терпіння і сили, щоб ми могли співати Богові. Алілуя! Прославляємо Тебе, Мати Божа, за Твоє милосердя і заступництво, Ти що завжди поруч з нами, у всіх випробуваннях допоможи нам не падати духом, але з надією на Божу благодать долати всі труднощі цього життя. Радуйся, мати всіх стражденних, що втішаєш нас у скорботах. Радуйся, надія наша, що даруєш нам силу в часи випробувань. Радуйся, провідниця на шляхах правди, що допомагаєш нам не збитися з дороги. Радуйся, покрова наша, що захищаєш нас від усіх бід і небезпек. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. Нехай наші молитви, піднесені до Тебе, Мати Божа, будуть почуті на небесах. Даруй нам благодать і мир, щоб ми могли жити у злагоді з Богом і ближніми, сповнюючи заповіді Господні, і співати Йому з вдячністю Алілуя. Ти, що є охороною і захистом усіх, хто довіряє своє життя Господу, допоможи нам зберігати віру і нести свій хрест, і з терпінням і смиренням підтримай нас у наших зусиллях досягти Царства Небесного, щоб ми могли з радістю слідувати за Христом. Радуйся, наша надійна помічниця, що зміцнюєш нас у вірі. Радуйся, зірко надії, що веде нас до вічного життя. Радуйся, мати спасіння, що вчиш нас любові до ближнього. Радуйся, опора наша, що підтримуєш нас у всіх випробуваннях. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. О, Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і даруй нам мир у серці та спасіння душ наших. Нехай Твоє заступництво буде для нас джерелом сили і надії, щоб ми могли з любов'ю і вірою служити Господу, співаючи Йому Алілуя, співаючи Тобі, Пресвята Діво, ми прославляємо Твою благодать і милосердя, Ти, що є взірцем для всіх, хто прагне святості, веди нас шляхом праведності і допоможи нам досягти вічного життя у Христі. Радуйся, джерело благодаті, що освячує наші душі, радуйся, мати всіх християн, що веде нас до спасіння, радуйся, захист наш, що оберігає нас від ворогів духовних, радуйся, промінь світла, що просвітлює наші серця, радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. О, Мати Божа, Пресвята Владичице, прийми це наші хваління і молитви, які з вірою підносимо до Тебе. Проси Сина Твого, щоб дарував нам благодать і милість, щоб ми змогли увійти до вічного Царства Його, де спільно з усіма святими будемо співати Алілуя. О, Мати Божа, Пресвята Владичице, прийми це наші хваління і молитви, які з вірою підносимо до Тебе. Проси Сина Твого, щоб дарував нам благодать і милість, щоб ми змогли увійти до вічного Царства Його, де спільно з усіма святими будемо співати Алілуя. О, Мати Божа, Пресвята Владичице, прийми це наші хваління і молитви, які з вірою підносимо до Тебе. Проси Сина Твого, щоб дарував нам благодать і милість, щоб ми змогли увійти до вічного Царства Його, де спільно з усіма святими будемо співати Алілуя. Ангели на небесах радіють, бачачи Твою славу, пречиста Діво, Ти, що народила світло істини, просвіти наші душі, щоб ми могли чистим серцем поклонятися Твоєму Сину і Господу. Утіш нас у скорботах наших, укріпи у вірі та любові, щоб ми, живучи праведно, завжди величали Твоє святе ім'я. Радуйся, заря, що веде нас до світла правди, радуйся, небесна Мати, що обіймає усіх дітей Божих, радуйся, надія скорботних, що наповнюєш радістю наші серця, радуйся, наша заступниця перед престолом Вседержителя, радуйся, що спасаєш нас від ворожих спокус, радуйся, непорочна Діво Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові, обрана від віків Мати Божа, що породила світ Слово Боже, нашого Спасителя, прийми від нас смирене хваління, яке приносимо Тобі, Ти, що маєш благодать заступати перед Сином Своїм за нас, грішних, моли Його, щоб сподобав нас достойно пройти цей шлях земного життя та успадкувати вічну радість у небесному царстві. Радуйся, непорочна Діво, Матір милосердя, що ведеш нас до Царства Божого, осяючи шлях світлом божественної любові. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця Діва Марія, Матір Господа нашого Ісуса Христа, з вдячним серцем звертаємося до Тебе, прославляючи Твою велич і безмежну милість, яку Ти являєш нам, недостойним слугам Твоїм.
Ти є захисницею нашої твердої надії у усіх скорботах і випробуваннях, незмінною утішницею та непохитною стіною для тих, хто шукає Твого заступництва. Ми приносимо Тобі наші хвалебні пісні співи, величаємо Твоє святе і всеславне ім'я, покірно молячись до Тебе, о Мати Божа, Мати милосердя і любові, будь нашою заступницею перед Сином Твоїм і Богом нашим Ісусом Христом, благай Його прощення наших гріхів, утвердження нас у вірі, зміцнення в добрих ділах, захисту від усякого зла та дарування нам спасіння. Прийми, всеблага і милосердна Владичице, наші моління і не залишай нас без Твого небесного заступництва та покрову. Вічна Тобі слава, пречиста Діво, і вічна подяка за Твою незмірну любов і благодаті до нас грішних. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна, що заступаєшся за весь рід християнський, прийми нині моління смирених рабів Твоїх, які з вірою і надією припадають до Тебе, великої нашої заступниці та покровительки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай світло благодаті Твої засяє в серцях наших, і нехай від Твого милосердя сподобимося прощення гріхів наших, бо ми щоденно грішимо перед Богом і віддаляємося від Його святої волі. О, Мати милосердя, Ти, що втішаєш скорботних і приводиш до покаяння тих, хто згрішив, і просив Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, прощення і очищення від усіх провин наших, поглянь на сльози сердець наших і визволи нас від кайданів гріха, щоб у чистоті серця і духу могли ми служити Господу Богу нашому всі дні життя нашого. Пресвята Діво, Ти є криницею божественної благодаті і втіленням чистоти укріпи нас у боротьбі з пристрастями і спокусами цього світу. Нехай молитвами Твоїми буде збережений наш розум у світлі істини Божої, щоб не піддатися обманам і підступам лукавого. Визволи нас, Царице Небесна, від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від раптової смерті, від усякої напасті. Даруй нам здоров'я душевне і тілесне, мудрість і розсудливість, щоб ми могли гідно виконувати святі заповіді Господні. О, пречиста Богородице, на Тебе покладаємо надії наші, заступниця і покровителько наша, не покидай нас у скорботах і потребах наших, але завжди допомагай і провадь нас шляхом спасіння, ведучи до вічного життя у Царстві Небесному, де разом із ангелами і всіма святими будемо славити і величати Тебе, Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословена Владичице наша Богородице, Царице Небесна, Тобі, що з милістю і любов'ю завжди споглядаєш на нас грішних і недостойних, нині приносимо хвалу і подяку. Ти заступниця наша і покровителька, прибіжище і надія всіх християн. Дякуємо Тобі за всі милості благодіяння, явлені нам через Твоє святе заступництво, молитвами Твоїми, о всеблагая, захисти нас від усякого зла, скорботи бід. Під Твоїм омофором ми знаходимо притулок і захист, і з надією просимо, не залишай нас без Твоєї допомоги, зглянься на наші немочі скорботи, і благодаттю Твоєю зміцни нас у вірі, надії та любові, приведи нас до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб через Твоє заступництво ми удостоїлися вічного життя. О, Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб Господь помилував нас і дарував мир і спасіння душам нашим, що ми разом з усіма святими славили і благословляли Пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.